Вчора ми чули Євангеліє від Матея, але сьогодні, можна сказати, є практичне застосування того, що ми чули вчора, де Ісус говорив, що Він приходить як голодний, як спраглий, як ув'язнений, як хворий, як бідний, приходить і просить про допомогу. І ця бідна вдова, про яку сьогодні чуємо, вона практично виконує ці слова Ісуса, тому що вона дає, вона жертвує, вона любить. Це є така основна риса цієї жінки, вона любить, бо людина, яка не любить, вона не дає. Людина, яка не любить, не вміє давати, буде приймати, накопичувати, помножувати в себе, але не давати. В той час вдова – це жінка найбільш незабезпечена, можна сказати, найслабша соціально, тому що все забезпечення було на чоловікові. Якщо вона втратила чоловіка, тобто він помер, то це означає, що вона залишилася сама, не тільки фізично, але теж матеріально незабезпечена. Це не так, як зараз, що жінка може заробляти більше, ніж чоловік, може бути самодостатньою. Може, сьогодні навпаки ця тенденція в другу сторону, <clears throat> в другу крайність переростає і приходить до того, що жінка в якійсь мірі не потребує чоловіка, бо сама заробляє. Вже так часто можна почути: народжу собі дитину, щоб собі там мати потім якусь утіху на старість. Чоловіка вже, в принципі, і не потрібно для життя. Це велика криза сучасного світу. Але на той час було все навпаки. Без чоловіка вона була дуже слабкою, незахищеною, убогою. Так Євангеліє про це і говорить, що Ісус помітив одну убогу вдову, яка вкидала дві лепти, вкинула увесь свій прожиток, який мала. І тут могло би бути засудження, як це можна все віддати, як можна не залишити собі нічого. І перекладаючи на сьогоднішній час, на реальність, в якій ми живемо, Можна багато таких ситуацій побачити в нашому житті. Якщо ми довіряємо Богові, то інші можуть нас засуджувати. Як це? Там, наприклад, хтось перестає в неділю працювати, менше заробляє, тоді немає цього прибутку в неділю, який би міг мати. Як це? Не думаєш про себе, не думаєш про свою сім'ю, не думаєш про дітей. Або коли народжується одна, друга, третя, четверта дитина чи так далі, то як це так? Про кого думаєш? Так? Світ може засуджувати, але це бідна вдова, убога вдова. Навіть не бідна вдова, а убога. Блаженні вбогі духом, каже Ісус. І Він її хвалить, Він її благословляє, Він підкреслює те, що вона зробила добре. Чому вона зробила добре? Бо довіряє. Бо довіряє Божому провидінню. Це така основна риса цієї жінки, яка любить і довіряє, знає, що Бог потурбується. Це не є надмірне уповання на Бога, що вона нічого не робить, тільки уповає на Бога. Ні, це така зріла, щира довіра до Бога, якої можемо сьогодні вчитися від цієї жінки. Що я можу віддати Богові? Що є тим, до чого я прив'язаний, в чому пробую контролювати все, щоб сам панувати над чимось, чи то матеріальні якісь речі, чи робота, чи сім'я, чи якась сфера свого життя, де не довіряю Божому провидінню. Нехай ця бідна вдова, убога вдова, сьогодні навчить нас такої простої довіри до Бога. Господь Ісус так дивиться на наше серце, споглядає, що ми даємо, що ми вкидаємо, що ми віддаємо від себе. Він бачить кожний наш намір, кожну думку, кожну нашу дію, жертву, яку ми приносимо. Бог це все бачить і благословляє, коли ми є жертовними, коли ми Йому довіряємо. Амінь.